Перед вами соляна солотвинська лампа вагою 3,7 кг і висотою 30 см. Тут Василь вирішив гуаш'ю трошки цоколь гуашкою покрити, тому вона дуже красива така ала червоного кольору. Причому цей гуаш краску дуже легко можна змити ганчіркою мокрою. Це треба, бачите, он, скільки тут три шурупи ну, три шурупи викрутити і ганчірочкою зняти в цоколі червону гуаш. Але вона ніякої загрози нашому організму не несе. Це я вам точно кажу. І тому, і навіть дуже привабливий вид робить, дуже гарнесенький, красивий. От така лампа. Захист від бронхолегеневих захворювань.